Друзі, ми зараз з вами знаходимося в самісінькому центрі Токіо. Токіо – це величезний мегаполіс. Населення його складає, за різними даними, від 8 до 13 мільйонів людей. Ну що ж, ці цифри вражають. Але якщо говорити про Велике Токіо, а Велике Токіо – це Токіо та його околиці, то населення складає близько 37 мільйонів людей. І як же в такому величезному мегаполісі борються з проблемою великої кількості авто на дорогах? І яким чином тут влаштовані паркування? Спробуємо розібратися. По-перше, варто зазначити, що багато людей в Токіо, навіть з прибутками вище середнього, вони не купують власне авто. Адже громадський транспорт в цій країні дуже зручний. Він приходить вчасно, він зручний, кондиціонований, тобто немає ніяких проблем. І подекуди доїхати з точки А в точку Б на громадському транспорті може бути набагато швидше, аніж на власному авто. Друга проблема – це пошук паркування. Тому також громадський транспорт дуже є зручним. Але сьогодні розповім вам дещо про японські парковки. Ну, по-перше, в Токіо ви майже ніколи не побачите машин, припаркованих обабіч дороги. Лише таксі, як ви бачите за моєю спиною. Друзі, варто також зазначити, що в Японії ви не можете просто взяти і придбати авто. Адже для того, щоб придбати авто, вам потрібно місце для паркування. Це місце для паркування може бути у вас у власності, або ви можете його орендувати. Що оренда паркомісця в центрі Токіо може коштувати близько 5 манів. Друзі, зараз ми знаходимося на дуже типовій звичайній парковці в Токіо. Тут ви бачите ось такі системи блокування, які блокують вашу машину, поки ви не оплатите своє паркування. Також за мною зараз ви бачите ціни. Ціни складають 500 єн за одну годину паркування, якщо ви паркуєтесь на годину, а також 600 єн, якщо ви паркуєте свій автомобіль на всю ніч. Друзі, а зараз за моєю спиною можна побачити досить популярний вид parking в Токіо. Густота населення в Токіо складає близько 6 тисяч людей на 1 квадратний кілометр. Тому parking тут влаштовані дуже ергономічно. За моєю спиною ви бачите досить популярний parking в Токіо. Це ось такий круг або коло, на яке стає автомобіль, і потім він заїжджає в ліфт і їде або наверх, або вниз, але вже без водія. Водій залишає своє авто на цьому колі. Досить зручно і дуже економить простір. Друзі, позаду мене знаходиться ще один parking типу ліфт. Сюди також заїжджає авто і потім їде наверх на певний поверх і там паркується. Отже, такі parking дуже економлять простір. А тут ми можемо побачити технічні умови до авто, які можуть бути припарковані на цьому parking.
А ось тут ми бачимо об'яву, що тут можуть паркуватися тільки ті авто, які уклали контракт. А ось це ще одна популярна мережа парковок, на якій можна припаркувати авто в Токіо. Вартість становить 330 єн за 15 хвилин. Друзі, а це ще один вид парковок, про який я вам хотіла розповісти сьогодні. Це ось такі двоповерхові парковки. Такі парковки також будуються з метою економії простору. Вони дуже ергономічні. Друзі, а якщо хочете знати більше про Японію, підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!